Що належить вам, але інші використовують це частіше за вас? Правильна відповідь – ім'я. Воно належить вам, але інші справді, звертаючись до вас, використовують його частіше. Це дається людині тричі. Перші два рази безкоштовно, а за третій потрібно заплатити. Що це? Це зуби. Перший раз молочні, потім виростають постійні, а вже третій раз, якщо не вдалося вберегти, за них доводиться платити гроші. Чим більше з неї береш, тим більшою вона стає. Правильна відповідь – яма. Чим більше землі з неї забереш, тим більшою вона буде. У кімнаті було дванадцять курчат, три кролики, п'ять цуценят, дві кішки, один півень та дві курки. Сюди зайшов господар із собакою. Скільки ніг стало у кімнаті? Відповідь: у кімнаті стало дві ноги, бо в усіх інших лапи. Як чоловік самостійно і без ніяких засобів зумів перебратися на другий берег глибокої річки, якщо на ній не було мостів і плавати він не вмів? Це було взимку, і річка замерзла, тож чоловік легко перейшов річку по льоду. Чоловік розглядає портрет і промовляє: «У сім'ї я ріс один, як перст один. І все-таки батько того, хто на портреті, син мого батька». Чий портрет розглядав чоловік?
Чоловік розглядав портрет свого сина. Визначте, в яку сторону їде автобус на рисунку – вліво чи вправо. Автобус їде ліворуч, оскільки дверцята знаходяться з іншої сторони. Коли ми дивимося на цифру два, а говоримо десять. Ми дивимося на цифру два, а говоримо десять, коли визначаємо час по годиннику зі стрілками, де велика стрілка знаходиться на цифрі два, але означає десять хвилин. Людина хоче, щоб він вімкнувся, але коли він вмикається, людина намагається його одразу вимкнути. Що це? Правильна відповідь – будильник. Ви приймаєте участь у марафоні і обігнали учасника, який біг останнім. Яку позицію ви тепер займаєте? Правильна відповідь – неможливо обігнати останнього учасника, інакше він не може бути останнім.